Добрий день, дорогі друзі. Ви в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Я вже антенну підкрутив, зловив інтернет. З нами сьогодні Полтавська Миргородська. Я вітаю вас.
Доброго дня, і я вас вітаю.
Все, тепер ми точно вже в ефірі. У нас п'ятниця 13. Не даремно, що у нас такі проблеми з ефіром, бо це бляха п'ятниця 13. 13:20 за київським часом. Почнемо дивитися, друзі, актуальні питання. Пані Олю, давайте почнемо на Близькому Сході. Ми знаємо, що Ізраїль атакував вночі Іран, безпосередньо ядерні об'єкти, військові бази, квартири цих, боже ж, яких командирів іранських. І, коротше, Іран потім відповідав. Зрештою, як це вплине нова війна між Ізраїлем та Іраном на Україну? Те, що найбільше зараз на всіх хвилює українців.
Так, добре. Те, що в них буде гаряче і ще продовження, це не кінець, це ми розуміємо, так? Як це вплине на Україну? Ну, і опять в мене ця карта випадає, я вже на це дивилась питання. Тобто затримка грошей, карта дьявола, маніпуляції, затримка грошей тут йде. Вплин, це гра, яка затримує нам допомогу. І я думаю, що тут є і Росія, яка в це втручається і піднімає цю війну, там підбурює її для того, щоб відволікти допомогу від України. А ми як? Все одно до нас не всі відвернуться, тобто якась часткова допомога може затриматись, що тут показує, що тут карти показують. Ну, в цілому для нас, вони собі воюють, ми собі воюємо. Не скажу, що для нас дуже це прям погано чи добре, ні. Є невеличкий нюанс, але прям дуже кардинально щось вплинути на нас не може ця війна. Ну, затримка, якесь урізання може бути допомоги.
Писали експерти, що тепер, коли, по суті, новий виток між Ізраїлем та Іраном розпочався, то радіти цьому не треба від слова зовсім, оскільки ціни на нафту в такому випадку злетять до 100 доларів за барель і більше. А для Путіна це буде додатковим заробітком на війну, оскільки, ну, типу, заворуха на Близькому Сході – це дуже погано, бо там же ж нафта, да? Чи так це буде? От.
Тому, мабуть, і тут і Росія і відсліджується, тому що вона зацікавлена в тому, щоб не падала нафта. Бо в цій війні між Ізраїлем є, влазить туди Росія. Чи зможуть вони утримати нафту таким чином? Я думаю, що на якийсь час, а дивіться, відлюдник падає, все одно може посипатись. Будуть домовлятися, утримати ціну, але вона може все одно опуститися.
І карти башня покриває. На якийсь час можуть утримати, домовитись утримати. Ні, я думаю, що нафта обвалиться. Ну, як обвалиться? Я взагалі дивилася, що і не золото, долар і криптовалюта просяде. Так що зберігаємо в золоті гроші, ну, тобто в слитках золотих, а не в прикрасах, тому що і долар, і крипта, і вся валюта може посипатися.
Ну, вони будуть зараз інфопростір всіма силами, які будуть дати на це. Давайте отак подивимося. От Ізраїль, коли завдавав ударів по Ірану, він заявляв, що у нього перша мета – це знищити ядерні об'єкти Ірану, оскільки сам Іран підійшов близько до створення атомних бомб. Чи вдалося під час цих атак знищити всі об'єкти, всі атомні бомби?
Не всі. Ні. Тобто так, це дійсно вони хотіли зробити це, і карта сили, зробити їх слабкими. Ну, сказати, щоб вони все знищили, ні. Залишилось, ну, дивіться, які карти, королева і король мечів, там є у них іще зброя. Є, залишилась зброя, не знищили все.
Чи може Іран зброю атомну, що з нього залишилася, допиляти і її, не дай Боже, скинути на Ізраїль? Тобто є от така от небезпека, існує ядерного удару з боку Ірану?
Мабуть, так. Ой, ну це не кінець. Я думаю, що, дивіться, вони не так, щоб повністю стерти з лиця землі, але шкоди можуть зробити великої. Якимись невеликими, може, бомбами, ну, чи як ракетами. Так. Планують вони зараз. Готуються. Ну, готуються більше до цього. Є бажання, карта смерті. Є бажання. Ну, прям є бажання знищити і запустити, і так масштабненько зробити це. Найближчий час. Ну, це не найближчий час. Це ще у них може зупинитися, заспокоїтись і опять полізти. Ну, тобто це може бути з переривами, тому що тут повішений, тут карта дьявола. Тобто цей конфлікт нікуди не дінеться, і він буде гарячий, будуть обстріли ще жорсткіші в майбутньому. Але вони такими, ну, як...
Так, ви кудись зависли за секунду.
Так, я тут.
Олю, да, бачу.
Чутно мене видно?
Да, чутно видно. Угу.
Я зараз перезайду.
От. Да, без питань, без питань. Зараз, друзі, Оля повернеться. Ми якраз розглядаємо війну на Сході. Для тих, хто раптом зараз лише повернувся.
Так, я трішки це налаштовую інтернет, тому даруйте, трошки оце от затримався початок. Зараз чутно добре?
Чутно добре, дякую.
Угу, супер. Прям зараз ехо якесь пішло дуже таке жорстке, прям мені в навушник.
Угу, і я чую. Зараз ще раз перезайду.
Да, давайте. Ну, це просто, да, це у нас стандартна тема інтернет. Гірше і гірше. Кажуть, що там хочуть відключати інтернет з шахедних атак. Мені здається, нема вже що відключати, бо і так інтернет такий поганий, що капець. Олю, чутно мене зараз, добре?
Так, добре чутно.
Добре, от давайте продовжимо. Чи існує загроза для Ізраїлю, для його населення саме от найближчим часом, велика от?
Найближчий час є загроза?
Да, бо було там сьогодні повідомлення, що у них там шахеди летіли з боку Ірану. Там якась, одні казали 100, інші казали 800, ніби там всі позбивали, причому не лише Іран.
Ну, вона може не долітати. Загроза є, йде з короля мечів, тобто обстріли у них можуть бути і літатиме. Літатиме. Ну, сказати, щоб зараз було дуже щось жахливе, як зараз ні. Ну, а обстріли у них можуть бути. І закриває королева мечів. Обстріли будуть, але не такі прям, не ядерна зброя. Це як шахеди, ну, тут як такі по мелочі, скажімо так.
А от Трамп відреагував на удари Ізраїлю по Ірану. Він сказав, що, типу, я дав Ірану багато ядерну угоду, але він не захотів, і далі буде лише гірше. То для Ірану як це взагалі буде? Бо ми знаємо, що Іран чим іще нам поганий, бо через шахеди безпосередньо, які він постачав Рашці, і через свої балістичні ракети.
Угу. Чи буде Америка давити на Іран?
Тобто для нас це ворог.
Чи буде
На Іран, да. Тобто, що в майбутньому? Чи він може бути, ну я не знаю, чи можуть прибрати його військову міць?
ізоляція? Більше ізоляція показує те, що може нові санкції на них, тиск бути, а є у них в майбутньому такі великі проблеми. Не скажу, що зараз би їх знищили. От на великі проблеми двойка мечів. Тобто їх теж, можливо, частково побаються, щоб нічого не пішло далі. І прям сказати, що великий тиск на них буде з світу, я маю на увазі. Ну, не дуже такий прям жорстокий тиск. Не бачу жорстокого прям тиска, щоб їх там з усіх сторін надавили і поставили на місце. М-м. Трамп буде щось робити? Трамп ще може щось заявляти і голосно щось говорити, але починається то все з пажа, більш заяв, чим дій.
А чому вони хочуть давити на них королева мечів, карта сонця, бояться їх. Важковато. Подивіться, це я по світу питаю, Америка і інші країни взагалі їх побаються, бояться, що можуть вони з ума зійти і кинуть карта сонця і королева мечів ядерну зброю куди завгодно.
Угу.
Ну, тобто їх побаються, щоб вони не застосували ядерку на інші країни. Того так з ними будуть більш лояльно відноситись. Але тиск на них буде, і ізоляція до них теж буде якась йти.
Ліка запитує, чи правда, що формується третій фронт з півночі, на півночі нашої держави? Ну, мається на увазі там Київщину, з території Білорусі, от там на Київщину.
Думаю, зараз ні. Ну, давайте.
Може це таке бути?
Чи є щось третій фронт? Чи планують вони піти? Ну, можливо, в планах у них є, і більше, може, і розмов, але йде перша карта, п'ятерка кубків, пролито все. Бажання таке є, вони на цей варіант роздивляються. Ну, тут відлюдник. Тільки дивляться на цей варіант. Зараз у них... Не думаю, повішеним закриває. Ні, ну цей варіант вони роздивляються. І, можливо, про нього будуть розповідати і нагнітати, що все, ще відкриється третій фронт. От це більше може йти.
Наступне питання про певну таємну зустріч, яка прямо зараз відбувається в столиці Швеції. Існує багато там змов щодо цього, оскільки вона відбувається щороку.
Угу.
Що це якась там закрита зустріч світових еліт, де присутні відомі політики, керівники корпорацій і банків, і там вони обговорюють теми. Цього року там особливо приділятимуть увагу Україні саме, Україні, штучному інтелекту, там, інноваціям.
Угу.
І вона проходить повністю у закритому форматі, там офіційних заяв не буде, ніяких трансляцій не буде. Що там, зрештою, ітиметься про Україну конкретно, давайте подивимося.
Давайте.
От, і чому так багато теорій змов? Я що якесь таємне братство, чи що? Що це там за люди збираються?
Що саме про війну? Ой, підтримка, допомога. До речі, підтримка, допомога буде йти мова про те, щоб добре допомогти. Угу. Добре, а допоможуть, поговорили. Що для України? Який толк для України це принесе? Ви знаєте, що тут мені говорили, балакали, сіли та заплакали. Про допомогу буде мова йти. І будуть про підтримку максимально набрати оборотів, щоб Україна стала сильніша.
І тут карта сили. Але що мені показують, тут пажом закриває, тобто не така велика допомога, про яку б вони говорили. Тобто говорити то вони можуть багато, а от допомога буде, ну, з половини, з того, що будуть розмовляти, з половини. Тому що тут з двоєчки в мене починається. Так, вони за те, щоб Україна, давайте так хочу спитати, за те, щоб Україна перемогла, і да, королева мечів. Ну добре, вони намагаються нас.
Угу.
Підтримка буде, і вони повністю за Україну, за те, щоб Україна відстояла, зберігла свої території. І це, знаєте, от більше що показує, не на оця зустріч, вона буде не про мирні переговори йти, а про те, щоб у нас були зброї досить, і щоб ми забрали свої території силою. Тобто тут йдеться мова про війну, щоб допомагати воювати, розумієте, а не сісти за стіл переговорів.
Угу.
Більше так іде.
А от чому так багато теорій змов стосовно цієї зустрічі, що от там мало не масони зустрічаються, там якісь, я не знаю, тут там інопланетяни, тут, ну, такі там, знаєте, всякі версії в інтернеті можна прочитати, але те, що я дивився там, ну, хто там присутній, там, спікер Бундестагу, там генеральний секретар НАТО Рютте, ну, типу, такі приземлистості, по суті. Ну, да, ну, високопосадовці згідний, да.
Ці люди.
Але так в інтернеті це подають, як я не знаю, це якесь таємне братство.
Ні, ну це люди, це от вісьмірка пентаклів, це робочі люди, це таємне братство. Ну, це робочі люди, це робочий клас. За цими людьми є хтось вище? Ага. Ой, страшний суд. Знаєте, це тільки обличчя. Я думаю, що це не самі основні люди, за які, тому що за ними є хтось ще, і страшний суд. Ну так. А це робочі люди, ну, тобто вони мають вплив на всесвіт. Шестірочка,
Угу.
помірність, ну, це більше обличчя. Ну, тобто, які вирішують по-своєму щось. Але по помірності, ну, од них не все залежить. Тобто це не пуп землі. Од них не все залежить. Звичайні робочі люди.
А от на цій зустрічі потенційно вирішитися, там, не знаю, там, закінчення війни, що от все, вони там проговорять там все, до такого-то числа, там, ну, це може дуже так пафосно звучить.
А знаєте, чому ні?
Ну, потенційно.
Тому що якщо вони вирішать, тут іде мова про те, щоб ми закінчили війну війною, тобто наступом, ну як наступом на Росію, відбити її. От вони так, я думаю, бачать це. Тому визначити в датах дуже складно. Ну, от взагалі, як вони бачать закінчення війни?
І карта дьявола. Гарні карти йдуть, але для того, щоб ми її закінчили, і в мене все одно колісничий закривається весь розклад. Тобто буде вирішуватись, знаєте, вони хочуть, можливо, я дуже на це хочу, щоб вони так хотіли, а не тільки я, щоб допомогти Україні зламати повністю і подавити. Карта війна, та ще й дьявол, управляти силою піти. І, можливо, навіть в наступ, тобто ще якісь території взяти від Росії, відхватити для того, щоб сідати за стіл переговорів на рівні. Ну, якщо вони такі плани непогані, якщо вони нам дадуть зброю після цього, яка далеко літає, щоб ми могли бити по всій території Росії, було б дуже гарно. От прям чудово було б.
Це може пришвидшити закінчення війни. Тобто отак, от, да, ми розуміємо це. Треба розуміти цю зустріч.
Головне, щоб вони дали нам ту хоча б половину, про яку будуть йти мова. Я думаю, що тут вирішується питання про зброю, яка нам дуже не потрібна, дуже потрібна для перемоги. Конче необхідна.
З приводу цієї таємної зустрічі нам пише Богдан, що типу мені колись знайомий казав, що серед нас є рептилоїди у світі.
Є, ми теж. <laughs> Я одна із тих, я жартую.
Рептилоїд?
Я хвіст сховала, то я жартую.
Серйозно?
У мене тільки роги, хвоста немає.
Та щось я не бачу рогів все одно. Може, десь сховали, але під волоссям сховали.
Так я їх так, ховаю під волоссям.
Малесенько. Питання нашої глядачки от ще по Ірану. У світлі того, що війна між Ізраїлем та Іраном, чи може припинити зброї з Ірану до Росії?
А ну. Щас, давайте другу колоду візьму.
Реально вже буде не до цього.
І ще буде йти. Хоча мене радує, що закривається четвірка кубків, вона уменшиться, але ще на ближайші місяця 3, я думаю, зброя ще буде йти. В майбутньому. Ні, ще буде йти зброя. Бачите, ручки випрашує Росія, в них, можливо, договор надовго зроблений, ну, на майбутнє ще. На жаль, ще буде йти зброя.
Отут ще таке уточнення теж, чи можуть включитися інші країни в допомогу там? Хтось там буде допомагати Ізраїлю так само відкрито, да? От може таке от бути? Прям така якась повна...
Саме відкрито будуть допомоги.
Ну да, там, наприклад, Росія, там Китай заступитися відкрито за Іран можуть чи ні?
Ну, дивіться, карта сили і в воздухі висить все. Ні, відкрито, силу будуть приміняти скрито. Ні. Мага, попеса, ну ні, дивіться, попеса – це завжди прихована інформація. Допомога буде йти, велика йти допомога, але вона буде прихована. Відкрито поки не будуть гратися, бояться.
Так, давайте далі подивимося. Тут, Оль, до вас таке питання. Чи зайдуть орки до населених Тінь та Юнакіївки, що за 10-15 кілометрів від Сум? Бо їх є не ДРГ, але то що, коротше, дуже багато. Бо там казали, що якщо вони туди зайдуть, то прям тоді Сума може бути дуже важко.
По Сумській області ми відстоїмо, закривається наша карта. Десь вони близько можуть підходити і дивитись, бо такі карти, звісно, в мене йдуть, що вони в наступ.
Угу.
Але я хочу сказати, що ми відіб'ємося, повернемо всі свої території, це як раніше, все буде стояти, як і раніше, і відіб'ємося. Тобто, якщо вони зайдуть, то ненадовго, я навіть думаю, що може і не зайдуть. Наші добре їх ой, упрацюють.
Трамп сказав, що у переговорах між Україною та Росією кут, що прогресу немає. Чи означає те, що мирні перемовини, які до цього проводилися, все, крапка, їх більше не будуть проводити, що вони скасовані?
Трамп. Ні, чи на майбутнє ще будуть домовлятися буде ще зустріч така. В майбутньому вона ще буде, щоб сказати, але просто це не ітог війни, ці переговори, які будуть, вони будуть ще. Тому так Трамп говорить. Ну, тому що він то не може, він хлопчиком мені випадає і не може справитися. І тут розлито все. Тому він так відводить, що все, ну я умиваю руки, начебто всі погані, крім мене. Ні, переговори ще будуть. Але це, я ж кажу, що я думаю, вважаю, що війна закінчиться на наших умовах, коли ми їх гарненько обстріляємо, дамо їм під зад ногою, і так ми і переможемо.
Угу.
Тобто не на переговорах. На переговорах ми будемо сідати тільки на своїх умовах. І так, і вони і будуть врешті-решт, але за нашими умовами. А для цього треба...
Ну, в той же час я бачив заяву представника Трампа Келлога, який сказав, що американці хочуть закінчити війну в Україні по нинішній лінії фронту, щоб ми не визнавали юридичну окупацію Росії території, які зараз ми маємо.
Так.
А от чи можуть от саме на такий варіант схилитися шальки терезів? Тобто, щоб отак от сталося саме. От, типу, американці на цьому будуть наполягати, да.
Ми підемо на це.
Щоб, типу, ні росіяни не програли, і наші відкрито не програли.
Ми підемо на це.
Не думаю. Це так і зависне, ми на це не погоджуємося, на такі умови. Ні. Не йде, що ми на них погоджуємося. Ні, тут пролито, зупинка, ні. І повішений. Ми не йдемо на ці умови.
Так, давайте от подивимось наступне. В інфопросторі багато раз говорять про наступ, який знову може готуватися. От як ви взагалі там була навіть заява, до речі, Безуглої, яка сказала, типу, ну, що загрози для Києва зараз більше зростають.
По заяві Безуглої, я на це питання, до речі, його роздивлялася.
Що в плані наступу?
Я думаю, що це вона сказала не для українців, а для Європи, нагнати страху, щоб про нас не забували, і для підтримки з боку наших союзників.
Да.
Не буде наступу на Київ, не, навіть дивитися не хочу, не буде такого.
Угу. Світлана запитує, Росія почала формувати стратегічні резерви, що може свідчити про наміри проводити бойові операції не лише в Україні. Пам'ятаю ваш прогноз, де ви казали, що от десь в Естонії можуть з'явитися зелені чоловічі.
Страны Балтії, да, страны Балтії туди.
Типу, в Естонії? І потім була, я пам'ятаю, що от ви сказали, десь через тиждень була заява голови розвідки Німеччини, який сказав, що типу от Росія серйозно розглядає там відправку своїх там ДРГ в Естонію. Тільки Естонія чи ще якісь країни?
От,
Тобто це може найближчим часом бути?
Страны Балтії. От я коли дивлюсь не на картах, коли я дивлюсь взагалі, що буде коїться світом, то Росія не хоче закінчувати війну. Вона вийде від нас і піде в інший бік. От і все. Найближчий час, ну це взагалі зв'язано з нами, з нашою війною. Вони не закінчать війну. Я ж кажу, вони вийдуть від нас і підуть в інші країни. Тому треба цього ворога зламати, щоб він найшвидше розсипався, для того, щоб ці країни не потрапили під їхній вплив. Ну, це дійсно може бути, як коли дуже важко, що чи по зеркалам дивитись, немає часу, що й по картам часто не показують час. Воно може показувати зараз, через півроку, через рік, ну немає часу в просторі, коли дивишся. Ну, в них бажання таке є, я думаю, що вони підуть. Ну, тобто це війна на нас не закінчиться, вона піде далі, як перекоти поле по іншим країнам. На жаль. Я хочу, щоб я помилялась.
Хочу ще поставити питання про обміни. От вчора відбувся обмін важкопораненими, важкохворими бійцями. Повернулася там певна кількість додому. І після того в російських там каналах писали, що нібито Україна там, ну, типу, відмовилася від наступних обмінів. Ну, це таке бути не може, щоб ми відмовилися від наступних обмінів. Це такий чос, це просто капець. Чи означає це те, що Росія гальмувати наступні обміни полоненими?
Так, вона і цей обмін не хотіла. Не хотіла. Вона щось виторговувала собі. Далі буде гальмувати. І дивіться, першою картою п'ятерка жезлів, да, тягає туди-сюди. Ну, це, ну, звісно, це рашка робить.
Буде чекати якихось подій на фронті і від цього теж плясатиме.
Угу.
Не хоче вона віддавати. Не хоче віддавати, не хоче. Карта повішений. Ну, звісно, обміни будуть. Будуть обміни. Важко буде йти, важко. І якісь обміни наступні можуть даже зриватися. Тобто домовились на якісь дати, і вони можуть зриватися. І важко йде насчет обміну, домовитись дуже з ними тяжко. Буде обмін, ну, з натяжкою. Вони хочуть піти в наступ, щось получити. Я не кажу, що так буде, це їхні плани. А тільки після цього зробити обмін. Не хочуть віддавати наших людей.
Наталія пише, давайте оце от подивимося, сам кінець. Олю, гляньте, будь ласка, чи бачите мир до кінця цього літа? Мало ймовірно. Не хочеться вас розчаровувати.
Ну, мені йде, дивіться, восени, я вже говорила, мені йде 6, 9 місяць, як я говорила, 3, 6, 9. В 9 теж ключовий місяць, і війна піде на спад, і до холодів, зима, тобто мені ближче йде весна 26-го року, якщо так от дивитися. Ну, після холодів піде спад війни, накал якийсь, трошки піде вниз. Можливо, менше обстрілів буде, і до чогось вже будемо домовлятися, чи ми більше будемо обстрілювати Росію, щоб в них не було чим по нам стріляти. Ну, це весна, мені здається, 26-й рік.
Ну що ж, давайте тоді підіб'ємо підсумки ефіру і попереднього розіграшу, який ми проводили на каналі серед найкращих коментарів. Ми тоді написали пані Валентині, да, яка от виграла вас подаруночок. Я знаю, що ви вже її відправили, правильно?
Так, зв'язалися. Ні, ще не відправили, бо ми там ще уясняємо там деякі моменти.
А, ще...
Вона хоче ще якусь свічку взяти, тому ще не відправили.
Ага, я зрозумів. От, і я знаю, що ще одна пані там наша, да, глядачка, вона також є, вона не відписується наразі, правильно?
Так. Так, можливо, вона не бачить мій коментар, який я відповіла, написала їй. Там був початок коментаря, що їй не везе, вона ніколи нічого не вигравала.
Да.
Я думаю, все, от вона повинна виграти.
Тому, будь ласочка, зверніть увагу на відповідь пані Ольги, да.
Я щас ще раз напишу, і хай напише, вже звернеться напряму, я відправлю в найближчий час.
Да, так що, ну, просто це так, мені здається, гарно було би, без себе безкоштовно, просто ми розігрували серед найкращих коментарів.
І підняти настрій нашим телеглядачам.
Вот.
Дякую, Олю, сьогодні за цю зустріч, за ефір. Дорогі друзі, на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це був прямий етер з Полтавською Ольгою Миргородською. Будь ласка, долучаємося до її соцмереж телеграм-каналів та YouTube-каналу. Посилання в описі під цим відео. І не підписуємося. Пока, тримайтеся.